Ну що, ельфи, готові записувати? Денис, привіт! Ласкаво прошу до мене в гості. Зараз ми знаходимося на північному полюсі. Тут я живу та працюю зі своїми ельфами. Давай я покажу тобі, як я тут живу. Почнемо, мабуть, з моєї бібліотеки. Чого ж ми чекаємо? Ходімо швидше. Оу, здається, нам сюди. Ой, я помилився. Це наша ельфійська служба підтримки. Тут ми читаємо всі ваші повідомлення і отримуємо ваші замовлення на подарунки. Не будемо їм заважати. Ходімо. А ось і наша бібліотека з книгами про дітей з усього світу. Бачиш, як їх тут багато. У кожній книзі є частинка чарів, частинка магії. У нас є книга і про тебе. Давай поглянемо. Ось вона. Цікаво, чи не так? Зараз ми переглянемо її і дізнаємося, як ти себе поводив. Я бачу, цього року ти був хорошим хлопчиком. Це дуже похвально. Чудово. Який же ти гарний на цій фотографії. Просто чудово. Сильнішого і відважнішого хлопчика я ще не бачив. Я дуже пишаюся тобою. А тепер настав час відвідати майстерню подарунків. Можливо, ми побачимо і твій подарунок. Це найчарівніша кімната в моєму будинку. Саме тут ми створюємо іграшки для всіх дітей у світі. Наші ельфи дуже старанно працюють, щоб встигнути привітати всіх дітей. Ой, здається, це твій подарунок. Зараз ми його запакуємо, і ти знайдеш його під ялинкою. У моєму кабінеті буде фінальне звернення до тебе. Поспішімо, адже треба встигнути привітати ще багатьох дітей. Ну що, Денис, тобі все сподобалося? Я бажаю тобі в новому році бути розумним, добрим, талановитим і турботливим, любити та цінувати своїх близьких, поводитися добре і чинити якомога більше добрих справ. Ну що ж, настав час прощатися. З Новим роком та щасливого Різдва! І до нових чарівних зустрічей!